Поки ми маленькі, ми маємо неабияку впевненість. Нам абсолютно байдуже, які у нас животи, ми танцюємо, граємось, хтось смикає за труси. Потім трапляються речі, які змушують нас замислитись над собою. Наприклад, хтось сказав тобі щось образливе на подвір'ї. Потім ми виростаємо і згодом сумніваємося у собі, доки не втрачаємо усю впевненість. Вся наша самооцінка і вся віра в себе просто кудись зникає. А що якби ми не дозволяли образам, аби вони нас торкалися? Якби ми були сильнішими за це? Ну, правда ж. Що якби хтось сказав нам, що ми не досить гарні, худі чи то привабливі, а ми мали неабияку силу і мудрість сказати, що нам плювати на ці слова. Бо я така, яка я є. Це я. І я пишаюся бути собою. І якщо ви захочете потусити зі мною чи з моїми друзями, моїми неймовірно чудовими друзями, все, що я скажу вам, будь ласка. Ми справжні жінки, саме так. Яке це щастя бути ними, прекрасними, здоровими, щасливими і неймовірно шаленими кралями. Ця лінія, вона не змінить ваше життя. Лише ви це можете. А ви це можете, повірте.